Одне із основних ускладнень введення філерів – це нерівності. Вітаю вас, шановні глядачі каналу Grace Clinic. Мене звати Ноцек Микола Сергійович, я лікар-уролог-андролог клініки Grace. І сьогодні я вам розповім про методи збільшення статевого члену. Існує чотири групи методів збільшення статевого члену. Перше – це медикаментозне, друге – це механічне збільшення, третє – ін'єкційне, четверте – це хірургічне збільшення статевого члену. До першої групи відноситься збільшення статевого члена медикаментами. Тобто це зазвичай гормональна терапія. Гормональна терапія, вона дієва лише у підлітковому віці. Хочу наголосити на те, що гелі, лосьйони, мазі, креми – не дієві методи. Їх дія лише тимчасова, лише через те, що вони збільшують приток крові та викликають набряк статевого члену. Наступна група – це ін'єкційні методи збільшення члену. До них відносяться збільшення гіалуроновою кислотою, полімолочною кислотою та іншими наповнювачами. Звичайно, найчастіший метод – це гіалуронова кислота. Вона дозволяє збільшити як товщину члена, так і довжину члена. Зазвичай це десь 1-3 см у товщину і десь 1,5-1 см у довжину. Ефект видимий одразу, триває близько року-півтора. Гіалуронова кислота та інші наповнювачі вводяться у тіло статевого члена та у голівку статевого члену. Робиться всього лише декілька проколів, якщо в тіло вколюється, у головку, звичайно, трошечки більше. Все це робиться під місцевим знеболенням. Пацієнт не відчуває болю при процедурі. Полімолочна кислота вводиться так само, як і гіалуронова кислота, але має ряд своїх особливостей. Ефект триває довше, але ефект необоротний. Одне із основних ускладнень введення філерів – це нерівності, тобто міграція, утворення бугорків на тілі статевого члена. Особливістю гіалуронової кислоти є те, що її можна розчинити та вирівняти ці нерівності. Особливості полімолочної кислоти те, що ці рівності вирівняти можна лише до введенням препарату або хірургічним шляхом. Якщо ви обрали збільшення статевого члену філерами, я рекомендую збільшення гіалуроновою кислотою. Це найчастіший і найбезпечніший спосіб збільшити статевий член.
Стосовно механічних способів збільшення статевого члена, до них відносяться вакуумна помпа та апарат екстендер. Вакуумна помпа, вона не так робить збільшення, як покращує ерекцію, тому ефект збільшення від неї мінімальний. Від екстендеру збільшення йде достатнє, десь приблизно сантиметр-півтора за півроку. Єдине, що носити його не дуже зручно. Це девайс, котрий заважає в штанах, його вночі не можна носити, його треба носити довго, десь 4-6 годин на добу, і ефект настає не так швидко. Вночі не можна носити через те, що є можливість пошкодити статевий член. Існує багато хірургічних методів збільшення статевого члена, але найпоширеніший – ліпосакція, ліпофілінг. Коли ми відсмоктуємо жир з лобкової ділянки, візуально член видовжується. Так само цей жир ми можемо ввести у тіло статевого члену на зразок філерів. Наступний найпоширеніший метод збільшення статевого члена – це лігаментотомія. Полягає у тому, що пересікається зв'язка статевого члена і член випадає назовні. Мінусами є те, що як після звичайної операції треба час реабілітації, також залишаються рубці. При лігаментотомії рубець довжиною в 3-5 см залишається на лобковій ділянці над статевим членом. При ліпофілінгу жирову тканину не вводять у голівку статевого члену, тому що це не дає бажаних естетичних результатів. Ліпосакцію та ліпофілінг я б рекомендував чоловікам з надмірною жировою клітковиною у зоні лобка. Так само можна поєднувати з ліпосакцією інших частин тіла – живота або боків. Ефект від ліпофілінгу триває декілька років, але є і мінуси у тому, що можливо нерівномірне розподілення жирової тканини. У деяких випадках ми робимо ліпосакцію лобкової зони, але у член вводимо гіалуронову або полімолочну кислоту, що забезпечує більш рівномірний результат. Після введення філерів спостерігається незначний набряк, котрий триває близько 2 тижнів. Також можуть спостерігатись невеличкі гематомки, синячки, котрі теж за тиждень-два сходять. Як і будь-який інший оперативний метод, лігаментотомія потребує достатньо довгої реабілітації. Реабілітація включає в себе носіння пов'язок, перев'язки протягом 2 тижнів. Після операції лігаментотомія бажано носити екстендер. Носити його треба не менше 4 годин на добу. Звісно, цей апарат не дуже зручна штука, Але пацієнти зазвичай його носять після роботи, на вихідних. Операція проводиться під загальним знеболенням, пацієнт залишається у клініці під спостереженням на добу. Сьогодні я розповів про самі найуживаніші методи збільшення статевого члена, тому, як бачите, їх є велика кількість. Тому варто завітати на консультацію до спеціаліста для того, щоб підібрати метод, котрий вам найбільш підійде з огляду на період реабілітації та очікуваний естетичний ефект.